Починаємо, як завжди, з краси. На годиннику 15-20 хвилин по першій. Обід. Сьогодні на обід в меню у нас зупа з фрикадельками, картопля з пульпетами. І, як говорять наші знайомі з Європи, і компот. Компоту не буде, буде вода, сік, Кока-кола, хто що хоче. Починаємо з зупи. Поставили 3-літровий баняк води. Вода кипить, можна відразу. Кидаємо нарізану картоплю, моркву і селеру. Окей. Окей. Накриваємо кришкою і на якийсь період забуваємо. Робимо пульпети. Нам для того потрібно фарш. У нас говяжий. У нас є 400 грам фаршу. До 400 грам фаршу ми додаємо один кулачок булки. Скільки буде, я потім скажу вам, бо я так не знаю. Розмішуємо. Беремо одну цибулю, почистили, помили і натираємо на терку, там, де моркву тремо. На такому, ні, краще там, де картоплю тремо, воно тоді буде цікавіше. Натираємо її. Тоді не буде видно цибулі, не буде. Ну, внучка говорить, що там бабця є цибуля, тому я не їм ті пульпети. Солимо. Ми натерли цибулю. Тепер солимо і перчимо. Що забагато? Отак. Не, трошки, багато ні. Чуть-чуть. Окей. Перчимо, перемішуємо і робимо пульпети. Робимо, ну, як фрикадельки завеликі. Так, кинули, потерли ми цибулю, перемішали, кинули булку. Тепер ще додамо яйце, посолили, поперчили, перемішали і будемо робити пульпети у вигляді Такі трошки більше, як фрикадельки. Це у нас фрикадельки, а фрикадельки в нас без нічого. Ми кидаємо їх до цього. Там тільки є м'ясо і сіль, і все. Вони йдуть, оці фрикадельки йдуть до зупи. А ці пульпети ми будемо їсти з картоплею. Окей. Добре. Поки ми будемо робити пульпети, ми на пульпети, отут в мене є, ми приготували картоплю, яку будемо потім чистити. І робимо такі кульки. Це у нас такі пульпети будуть. Це нам на 7 персон. На 7 персон до картоплі, до пюре картопляного. Отак ми робимо, отак робимо, отак, отак. Коли ми наробимо, ми візьмемо терту булку, їх обкачаємо, що в тертій булці, і будемо класти на огонь. Беремо булку, бачите, беремо булку, сипемо сюди, в другу тарілочку, і кожну пульпетину впхаємо в ту булку. Окей. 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 Ми зробили отакі пульпети, отакі тівтєлі, я не знаю, як то називається по-нашому, по-українському. А отак я ми зробили. Тепер наливаємо в пательню олії, небагато, 3 столові ложки. І складаємо їх сюди. Хай трошечки олія чуть-чуть зарум'яниться. Пульпети вже на пательні. Ми робимо більший вогонь, щоб воно скорше смажилося. І пульпети – це моя фірменна страва. Ну, не знаю, чи хтось таке колись робив, але дивіться. Тепер магією монтажу наша картопля. Опа! Кладемо її відразу в баняк і варимо. Чекай. Ми кидаємо в баняк і розрізаємо її дрібніше, щоб вона скоренько зварилася, бо ми її будемо робити з неї пюре. Так що не дивуйтеся, заливаємо водою, кладемо на вогонь. Ми робимо нашу страву швидко, бо у нас обіди всі швидкі. Наші пульпети з одного боку вже готові. Ми їх перевертаємо на другий бік.
Трошки треба було менше дати олії, бо в нас забагато олії. То прийдеться нам олію трошечки забрати, коли вона з другого боку нам присмажиться. Бо вся фішка наших пульпетів в тому, що можна їх більше давати, то буде ще смачніше, але так як в нас м'ясо, не так м'ясо, як фаршу було скільки, то ми просто використали той весь фарш. Бачите, і воно просмажиться, і я злию олію, покажу, що має лишитися. Ми картоплю поставили на вогонь середній, можна на великий, щоб вона скоро закипіла, закриваємо кришкою. Фішка нашого обіду в тому, що ми маємо робити його дуже швидко, ну, десь до півгодини або трошки більше. Отак у нас має бути олії, небагато, трошки. І зараз ми продовжуємо робити наші пульпети. Для того, щоб ми їх зробили добре, ми додаємо вино, біле сухе вино, яке у нас майже скінчилося. Зараз принесемо свіже. Вливаємо вина, трошки, багато ні, отак. Пів стаканчика 100-грамового. Все. Хай тепер алкоголь випаровується, чекаємо. Поки в нас випаровується алкоголь з наших пульпетів, ми в нашу зупу, яка вже, в принципі, наполовину готова, закидаємо фрикадельки. І чекаємо, поки вони будуть готові. Бо тут нема часу. Ми закинули фрикадельки в зупу. Поки фрикадельки варяться, ми вернулися до наших пульпетів, з яких випарувалося вже алкоголь. І вони набрали відповідного смаку. Ми що робимо? Заливаємо їх молоком. Багато ні, також точно так, як вино. І тепер робимо трошки більший вогонь і чекаємо, поки пульпети вберуть в себе молоко. Поки молоко вбирається в пульпети, поки пульпети вбирають в себе молоко, ми кладемо пательню, сковороду на вогонь. Чуть пів цибулі. Ми лише нарізаємо кубиками, отак приблизно, як я то нарізаю. Окей. Нарізали. Окей. Кинули цибулю на пательню, до неї на грубому терку, на буряковому, натираємо моркву.
І тепер доливаємо трошечки олії. Багато ні, чуть-чуть. Оливкової. Чуть-чуть для смаку. Для того, щоб... І мішаємо наші пульпети. Вони моркву вже в себе вібрали. Кладемо на дуже маленький вогонь. Оце. Не моркву, молоко вони в себе вібрали, то я вже заговорююся. Дивимося, що робиться у нас з картоплею, з зупою. Зупа вариться, хай вариться. Подивимося, що робиться у нас з картоплею. Зараз буде кипіти. Масло. Беремо трошечки масла, ну, скільки? 15 грам, напевно. Трошки кидаємо його сюди, хай воно тушиться. Трошечки, тільки так починає тушитися. Виключаємо газ, переходимо до наших пульпетів і висипаємо то все до пульпетів. Все, наші пульпети готові. Чекаємо, поки. Це в нас буде і підлива до картоплі пюре, і пульпети. Накриємо їх, хай вони ще трошечки так потушаться. Наберуть свого смаку. Все. За 5 хвилин ми виключили наші пульпети. Вони в нас готові. З картоплею будемо їсти, побачимо, що буде далі. Накриваємо кришкою і хай чекають свого часу. За той час робимо піджарку до зупи. Беремо олію, любу, яку маєте, соняшникову, оливковою, чуть-чуть оливкової, багато ні, бо наша зупа і так вже має жир. Підсмажуємо і додаємо трошечки муки. Кидаємо трошечки муки. Робимо таку піджарку. І дивимося, чи наші пульпети вже готові. Подивимося, чи в нас готові макарони, які повинні були. Ми ще закинули. Тут є два таких кулачки малесеньких макаронів, кинули. О, і 9 хвилин наша зупа буде готова. Викинемо салеру. Тільки наша зупа, тільки макарони зваряться, ми дамо нашу, морква забрала всю олію, дамо трошки масла, щоб було смачніше. Багато ні, ну скільки? 5 грам.
Дивимося до зупи, що в нас тут бракує. Пробуємо макарони, чи вони малесенькі макарончики, чи вони зварилися. Зварилися. Коли макарончики маленькі зварилися, значить зварилася ціла зупа уже, бо ми її кинули самі остатні. Тепер до тої зупи ми додаємо нашу зажарку, запарку, як моя бабця казала. Так як я ніколи нічого не солю спереді, ми солимо зараз. Беремо на столову ложку, на кінчик столової ложки приблизно скільки солі. Взагалі-то сіль йде по смаку, у кого які смаки. Я багато не солю, потім собі кожна людина може досолити. О, дуже добре. Ще чуть-чуть додам, то забагато. Ще оскільки додам, і з нас вистачить тої солі. Я кинула вже пару листочків петрушки, бо в мене більше нема. Роблю великий вогонь. Бачите, зробила великий вогонь. І чуть-чуть чекаю. Не треба показувати. От, відразу закипів. І я відразу накриваю, вона закипіла. Зупа. Я її накриваю кришкою і виключаю вогонь. Зупа у нас готова. Пульпети у нас готові. Дивимося до картоплі. Що з картоплею? Беремо картоплю, дивимося. Супер. Картопля готова, робимо пюре. Виливаємо воду з картоплі. Виключаємо газ. Відкриваю наполовину кришку, беру рушник або щось подібне і перевертаю і так сіджую воду. Ми робимо мізерію, як казала моя бабця. Кришимо огірки. Я почистила, це огірок магазинний, що я зараз роблю, тому шкірку я зняла. А це один огірок був у нас на городі. Це наш огірочок. Бачите, який гарний. Шкірка солодесенька, то я роблю шкіркою, вона має багато води, напевно. Які вітаміни має огірок, не знаю. Подивимося. Ми робимо так. Це ми картоплю вже відварили, зцідили, посолили, трошки отак зробимо. Отак. І додамо чуть-чуть масла і починаємо толочити. В той час ми вже зробили, поки картопля толочиться, ми зробили салат. Цей салат моя бабця колись називала мізерією. До неї йшла тільки огірки і цибулька, і кріп. Я ще додаю помідори і називаю то саме, тільки без кропу, бо в мене кропу нема, і я його не можу тут виростити. Я його також далі називаю мізерією. І ми ще будемо їсти мариновані помідори з оце біле, з сніжком, сніжинками. Це не сніжинки, це помелений чесник.
Так. Ми показуємо годину, тому що ми справилися з обідом за годину. Чому за годину? Тому що у нас картопля варилася. Картопля мусить варитися 20 хвилин. Ну і поки ми там зібралися, розібралися. Одним словом, це наш обід. Сьогодні на обід зупа з фрикадельками. Зупа з фрикадельками. Дуже смачна. На друге пульпети за моїм рецептом з картоплею пюре, із мізерією, із маринованими. І так як ми відкривали вино, то ми собі дозволимо випити. Це я вже приготувала для свого чоловіка, а все решту зараз мій внук покаже стіл, що там на столі буде то саме стояти, тільки в більшості, великій кількості. Я з вами прощаюся. Бажаю вам всього доброго. Хай буде вам мир, не небо над головою. Підписуйтеся, кладіть лайки, підказуйте мені, вчіть мене, вчіться в мене. Всього найкращого. До зустрічі!